Чи варто очікувати змін після виборів? Ділилися думками в програмі «Суть речей» на станції еф ем. Свято останнього дзвоника відбулося сьогодні в усіх школах. Замість цигарки – вітаміни. У Чернівцях боролися з тютюнопалінням. На п'ятому каналі інформаційна програма «Місцевий час». Вашій увазі події п'ятниці тридцятого травня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Сьогодні в усіх школах пролунав останній дзвоник. Проникливі пісні, щирі привітання та побажання лунали сьогодні на урочистостях. Традиційно в цей день одинадцятикласники танцювали прощальний вальс.
Для випускниці Ольги цей день по-справжньому щасливий. Навіть вранішній дощ не зіпсував дівчині настрій. Вона вважає його хорошим знаком.
Коли ми йшли в перший клас, нас зустрічав дощ. І коли ми вже виходимо, випускаємося з школи, нас проводжає також дощ. Говорять, що це на щастя, тому будемо надіятися, що так воно і буде. Ну, напевно, що як у всіх, для усіх випускників це те, що буває тільки раз в житті. Очікую море радості, самих найприємніших відчуттів та провести час зі своїми рідними однокласниками.
Школи поки ніяких планів, крім навчання.
Одинадцятикласник Данило сьогодні ще й відчуває велику відповідальність.
Далі буде видно, тому що ще я відчуваю радість, ну, таке відчуття відповідальності присутнє. Звичайно, залишається надіятися тільки на краще майбутнє і докладати всіх зусиль для того, щоб його побудувати. Якось хочеться залишитися на Україні та допомогти їй стати великою державою.
Цьогоріч сорок випускників закінчують навчання в Чернівецькому багатопрофільному ліцеї номер чотири. Для їх вчителів та наставників це подія водночас щаслива і сумна. Класний керівник одинадцятого А класу Єлизавета Ванзар ділиться: за час навчання школярі стали їй як рідні.
Для мене це дуже щасливий, але разом з тим сумний день, тому що сім років з моїми дітьми ми пройшли і злети, і падіння, і великі досягнення. От зараз нагороджують моїх дітей, шестеро медалістів. Для мене діти рідні.
Найкращих учнів нагородили почесними грамотами, дипломами та грошовими преміями за призові місця у всеукраїнських олімпіадах та захисті науково-дослідних робіт. А вже за три дні випускники здаватимуть зовнішнє незалежне оцінювання. Вероніка Залевська, Ольга Боярчук, Іван Чижик. Місцевий час.
Бив, б'ю і буду бити по руках тих, хто порушує закон, запевнив новий голова Державного земельного агентства України Буковини Сергій Рудик, який сьогодні відвідав Чернівці. Він приїхав, аби ближче познайомитись з працівниками свого відомства на місцях, побачити, які тут проблеми, і пояснити всім, що він не допустить корупції.
Шість нових законопроєктів, старт нової гарячої лінії та кадрові зміни.
Теж з тих районів. Він або з ним приїжджає, або наперед. Я проаналізував цю інформацію, співставив з даними величезні черги до отримання речових прав на земельну ділянку.
Так розпочав свою роботу в Держземагентстві уродженець Чернівців Сергій Рудик. Він впевнений, що найперше завдання у нього – це боротьба з корупцією, і зробити він це може лише за підтримки українців, які і повинні повідомляти відомство про порушення закону на місцях.
Що в перший період після її відкриття, а також після того, як кожному територіальному підрозділу буде накривати, тому пере, перероблять.
Зробити зараз це можна через гарячу лінію Сергія Рудика. З якого регіону дзвінків буде найбільше, того керівника будуть звільняти.
Слово «зупинимо» пишеться через букву «І». От. Ну, але це півтора місяця спільної роботи показали, що повага повагою, але бив, б'ю і буду бити по рукам тим, хто порушує закон. Власне, гарячу лінію розглядаю як інструмент підвищення довіри громадян до системи Держземагентства з одного боку, боротьбу з корупцією з іншого боку, і, вибачте мені, як альтернативну точку зору тому, що мені подають через офіційну звітність підпорядковані територіальні підрозділи. За період, що я очолюю відомство, я зняв десять керівників обласних управлінь. І я не, не жену за, за статистикою.
Обміняй цигарку на вітамін С. Акцію під такою назвою, присвячену Всесвітньому дню без тютюну, провели студенти медичного університету у Чернівцях. Городянам пропонували вітаміни замість цигарок. На додачу дарували листівки з інформацією про шкоду тютюнопаління.
Озброєні вітамінами студенти-медики в Чернівцях вийшли агітувати курців кинути свою звичку. Обміняти цигарки пропонують на вітамін С.
Краще вживати вітамін С, зміцнювати свою імунну систему, аніж палити.
Два тижні намагається позбутись давньої звички палити пан Юрій. Свої цигарки охоче обмінює на вітаміни студентів.
Що зробиш? п'ятдесят три года курю вже. Так сейчас лучше на витаминки выходить, чем на сигареты. Вони і дорогі стали.
До того ж, студенти роздавали листівки з інформацією про шкоду тютюнопаління. Відтак чернівчани з легкістю ішли на обмін.
Віддав цілу пачку. Від щирого серця вам скажу, я перестану палити. І, і буду всім друзям казати так, щоб всі кидали палити.
Готовий м, поміняти цигарку на вітамін, без проблем і кинути курити так. Напевне, головне мотивація якась.
Таку ідею студенти-медики започаткували тогоріч разом із викладачами свого вишу.
За Всесвітньою організацією охорони здоров'я від паління або від захворювань, що спричинюють паління, гине дуже багато людей, навіть більше, ніж в дорожньо-транспортних пригодах.
Зібрані цигарки згодом утилізують, кажуть організатори акції, і обіцяють продовжувати ініціативу, щоб заохочувати городян до здорового способу життя. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Вибори міського голови та президента України таки відбулись. Переможці традиційно обіцяють покращення рівня життя буковинців. Чого ж насправді варто очікувати від змін, свої прогнози висловлювали гості програми «Суть речей» з Оксаною Денисюк.
Дивився сьогодні на сесію міської ради, подивився на цих людей з такими прізвищами, як Чинуш, Бешлей, Чесанов, Кишлярук і так далі. Це все люди, старі кадри, вони вже походили по партіям, ці люди, очевидно, вони ж всі мають якийсь бізнес, вже якась сім'я, займали якісь посади, вони захочуть там залишитись на наступних виборах.
Тобто вони обов'язково стрибнуть в якусь нову партію.
А почнуть політики змінюватись, вважають фахівці, лише тоді, коли зміниться виборець.
Виборці не забули, за кого вони голосували в цивілізованому божевільному світі.
Можливо, депутати є просто такою рафінованим відображенням самих виборців, які так само є політично цинічними, готовими продати свій голос, наприклад, там, або ну, напряму за гроші, або за дитячий майданчик.
Правильно, люди, які, яких зачепилося, оскільки в нього вкладають фінансових інвестицій, політичних інвестицій.
Не вірить у швидкі кардинальні зміни і політичний аналітик Святослав Вишинський. Проте каже, деколи прогнози не справджуються. Прикладом чому є Майдан.
Насправді кілька сотень або кілька тисяч людей в критичні моменти нав'язали свою повістку дня всій країні. Вони приймали рішення за всю країну, хоча більшість людей в Україні дивилися на це. І ми переважно так само в більшості випадків сиділи, якось скептично за цим спостерігали, а в результаті вони змінили ситуацію хоча б частково, хоча б формально. Ця меншість, вона кристалізувалася. Я сподіваюся, що ця меншість поступово, поступово буде отримувати своїх представників у вибраних, вибраних органах влади.
Менш оптимістичний у прогнозах голова Чернівецького інституту розвитку Олег Хавич.
Прийом вперед. Це було змагання людей. Ну, глобально ні. Цинізм, цинізм залишається основною, основною цінністю в лапках політикуму Чернівецького.
Між тим зазначає, що чернівчани дали можливість новому очільнику міста працювати і змінювати життя городян на краще.
Тобто, йдеться ж не тобто тут питання, питання в тому, на якого, якого, якому все-таки вдалося.
Тепер черга за ним. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
В день захисту дітей маленькі пацієнти обласного протитуберкульозного санаторію отримали довгоочікуваний і бажаний подарунок. Благодійники вирішили допомогти саме цим буковинцям не випадково, адже вони чи не найбільше потребують уваги та опіки.
п'ятнадцятирічний Іван показує нам своє захоплення. Він не лише малює, а й танцює, та ще й вчиться на відмінно. Проте в нього виникають непорозуміння з однолітками через те, що йому доводиться лікуватись в протитуберкульозному санаторії.
Треба в звичайних школах, щоб вчителі могли дітям донести, що таких дітей не треба боятися, що вони звичайні, так як і всі інші, що е, вони не, не заразні, так. І тому їх не треба боятися, тому що їх в повсякденному житті цураються, і вони самотні.
Аби діти протитуберкульозного санаторію відчули опіку та любов, благодійники підготували для найменших його пацієнтів справжній подарунок. Дитячий майданчик відкрили навіть не зважаючи на дощ.
Дуже у нас багато дітей, яких, ну, скажімо, нема батьків, або є діти, які позбуті батьківського піклування, і хто, як не ми, маємо цим дітям допомогти. А іменно цей майданчик самий сучасний і дуже дорогий. Ми маємо такий чудовий подарунок від такої чудової спілки, нашої Чернівецької обласної спілки самаритян.
Ми намагаємося постійно приділяти увагу саме таким установам, які потребують найбільше уваги, на які потребують найбільше допомоги. Тому в цьому році ми відгукнулися саме до таких дітей. Вартість цього майданчика в цьому році, саме обладнання, складає шістдесят тисяч гривень. І це вже сьомий майданчик, який ми зробили в нашому місті.
Найперше новий майданчик оцінила малеча.
Вона гарна, вона мені подобається. Хочеться на горці кататися, На всім.
А в подяку благодійникам пацієнти санаторію підготували святковий концерт. Діти щиро сподіваються, що таких небайдужих буковинців буде більше. Наступна їхня мрія, аби в санаторії ще й з'явилося футбольне поле. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Єднаймося красою – так називається виставка, яку розгорнули в художньому музеї. Свої роботи на експозиції представили художники студії образотворчого мистецтва «Академ Арт», наймолодшому з яких шість років, найстаршому – за п'ятдесят. Бачили картини наші журналісти.
Близько сімдесяти картин представили художники студії образотворчого мистецтва «Академ-арт» на новій експозиції. Виконані роботи у різних техніках, таких як гуаш, акварель, пастель та акрил. Всі вони створені впродовж останнього року.
Які направляють, вивчаючи техніку фарбів, пензликів, нажиму мазка, воно вилилося в такі композиції чудові, і ми вирішили їх показати саме в цей святковий день. Я так хочу і мрію, щоб всі були піднесені духом і в радості, об'єднані красою, як ми назвали виставку нашу «Єднаємося красою».
Художниця Ірина Нікорич представила на виставці кілька своїх картин. Одна з робіт має назву «Осінні хризантеми».
Це такий період сумний осінній, депресивний. То в мене він був навпаки дуже такий радісний, веселий. І мої квіти вони передали цей настрій.
Хист до малювання однієї з наймолодших учасниць експозиції семирічної Мар'яни батьки помітили кілька років тому. У трирічному віці дівчина здивувала усіх.
Просто я маму намалювала, і це дуже дивно виглядало. Так я голову намалювала, потім зразу руки і ноги. А тулуб де? Не знаю.
Тоді батьки Мар'яни зрозуміли, ці здібності слід розвивати. Відтак вже рік дівчина навчається в студії образотворчого мистецтва.
Важливо, звичайно, це помітити і не пропустити якось так, злегковажити, а вчасно цю мить схопити і триматися, розвивати її. В нас так склалося, що ініціатива йшла від Мар'яни, від дитини. І ми одразу ж з дружиною вхопилися за цю ниточку і сподіваємося, що дитина розвиватиметься і надалі в цьому напрямку.
Загалом в студії «Академ-арт» навчаються чимало дітей. До кожного з них намагаються підібрати особливий підхід.
Що ми якось знаходимо спільну мову, я їх розумію, вони мене розуміють, можливо, навіть якби так з півслова. І це дає свої такі певні результати. Ми з ними друзі, ми з ними творчі люди, ми співпрацюємо, ми художники.
Цю виставку митці присвятили Міжнародному дню захисту дітей. В Чернівецькому художньому музеї вона триватиме до двадцятого червня. Вероніка Залевська, Іван Чижик. Місцевий час.
Наразі у нас все. Більше інформації ви можете знайти на наших сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски розміщуються на каналі інформаційного агентства АСС в Ютубі. І пам'ятайте, дії не завжди приносять щастя, але не буває щастя без дій. Дійте і будьте щасливі. Втішних новин вам та гарних вихідних. Побачимось на п'ятому.